Покинули усе своє майно, щоб вижити. Родина Івочкіних тікала з рідного Бахмута. 40 років прожили у злагоді, виростили дітей, онуків, збудували будинок. Як тепер облаштовують життя на Кіровоградщині, Лілія Кочерга розкаже.
Кровать моя домашня.
Ліжко моє домашнє. Сімба, Сімба, ти там спиш? Килим у мене своєрідний. А що мені робити?
Вікторія та Олександр показують орендований будинок. Сімейне гніздо Івочкиних у середмісті колись квітучого Бахмуту. Незадовго до Великої війни всі заощадження подружжя витратило на ремонт.
Денег хватало, все нормально.
Грошей вистачало, все нормально, в будинку добре все зробили. Євроремонт. Думали, на пенсії будемо жити, не тужити. Та вже за 30 кілометрів були вагнерівці, потім ближче, ближче, як почали бомбити Бахмут.
Попри небезпеку, виїжджати довго не хотіли, аж поки не прилетіло у двір. Тоді мало не загинула молодша донька. Спочатку, зізнаються, було дуже важко.
Наче й телевізор дивишся, наче десь і в телефоні подивився, а думки все одно, все про те ж. Де мій дім? Гляну на оці стіни, і дочка старша, як перший день приїхала, плакала. Я теж перший день плакала. Отут сіла, притулилася, каже: «Мама, а як же ми тепер будемо жити?»
З-під обстрілів вдалося вивезти техніку, трохи меблів та деякі речі.
Стояли ж цветы у меня на улице.
Стояли квіти в мене на вулиці, і петунії в мене були посаджені. Оце пробило наскрізь. З того і того боку, он дірка.
А ще Івочкіни вивезли своїх та сусідських тварин. Натомість свої цінні речі взяти забули.
Это наша собачка, которая у нас там
Це наша собачка з Бахмуту, яка в нас там вдома жила. І ми її забрали. Трьох котів і собачку цю. І тепер вона нам тут уже служить.
Пенсія чоловіка, розповідає жінка, покриває оренду житла та компослуги. Живуть за державні виплати. Минулоріч Олександр пережив інфаркт, тож тепер постійно приймає ліки. Родина вирощує городину, щоб прожити самим, а надлишок продавати.
Ось лука 3 кіла посадила.
Ось цибулі висадили, 3 кіла, манюпусінького. Часничок, полуниці насадила, м'яти, меліси, петрушка он минулорічна.
Попри пережите, оптимізму подружжя не втрачає. Сумувати їм ніколи.
Ну, я тепер же к дочке бігаю.
Я до одної дочки бігаю, до іншої, а вона сміється і говорить: «Мама, а у вас немає вихідних?» Я кажу: «Немає». А сусід чоловік завжди сидить на лавоці, бачить, що ми несемося, каже: «Куди ви знову несетеся?» А я кажу: «Сама не знаю. Чи за гуманітаркою, чи у Кропивницький, чи в село, чи в місто за чимось, чи за якимись ліками. Носимося. А що робити?»
Івочкіни мріють про власний будинок, а поки налагоджують побут в орендованому. Висадили квіти на подвір'ї та зробили літній душ із зеленими цятками, щоб око раділо, сміється Вікторія.
Все равно какие-то планы делаем.
Все одно якісь плани є. Ну а що? Людині життя дається один раз, і треба ним насолоджуватися. Які б не були часи, тяжкі, не тяжкі, все одно ми не падаємо духом.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.